Солдат Сушко Іван Іванович. Він народився 5 квітня 1988 року. До лав Збройних сил України став 8 березня 2023. Займав посаду гранатометник десантно-штурмового відділення десантно-штурмової бригади Збройних сил України. 11 січня 2024 року загинув, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Орлівка Суджанського району Курської області Російської Федерації. Згідно з указом Президента України від 7 травня 2025 року номер 287 за мужність та честь, проявлені в боях з ворогом, нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно. Запрошуємо сина отримати нагороду.
Розкажіть, яким він був.
Він був світлою людиною. В нього було тяжке дитинство. В дитинстві він рано залишився без мами. В 10 років він остався без мами. Але завжди був таким наполегливим, нічого, ніхто не міг його переконати. От як він поставив ціль, так вона і є. Як тільки почалася війна, він спочатку пішов в муніципальну варту, потім уже далі вже на службу. Кожну відпустку, коли він тільки приїжджав, зразу рвався сюди, до нас, до сина. Був наполегливим і завжди патріотом. Він дуже любив свою батьківщину і казав, а хто, як не ми? Хто, як не ми, хто, як не ми, чоловіки, будемо захищати вас, нас, нашу державу. Ну, таким він був світлим, наполегливим і дуже не хотів на Курщину, він дуже не хотів туди йти. Там він і загинув, на жаль. Дуже не вистачає його, його підтримки, його слів, його дзвінків, його приїздів. Завжди будемо пам'ятати і дуже сумуємо. Немає того дня, щоб ми його не згадували.
Я дуже сумую за татом, тому що я його дуже любив. І, ну, він завжди був добрим до мене, і, ну, він до всіх був добрий. І останній раз я його бачив на своє день народження, це було в жовтні. І, ну, після того я його не бачив. І А потім його перевели на Курщину і він загинув.
Солдат Прокопенко Дмитро Юрійович. Народився 9 вересня 1987 року. Став до лав Збройних сил України 6 листопада 2024 року. Був навідником десантно-штурмового відділення десантно-штурмової бригади. 12 лютого 2025 року загинув, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Черкаська Конопелька Суджанського району Курської області Російської Федерації. Згідно указу Президента України від 7 травня 2025 року номер 287 за мужність та сміливість, проявлені у боях за незалежність України, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Запрошуємо дружину отримати нагороду.
Він був для нас опорою, він був для нас підтримкою, він був для нас щастям. Самою рідною найближчою людиною, яка була для нас, всім світом, якого не стало.
Пам'ятаєте його приїзд сюди, останній, що він говорив?
Офіційно він мав право не йти служити, так як я також військова. І якщо один з членів сім'ї військовослужбовець, другий має право не йти. Але він пішов, бо це ради нас. Він казав, це заради нас, це все ради нас. Нашої України, нашої держави, наших дітей, це все ради нас. Поїхав і не повернувся.
Ну, він був дуже гарним татом. Завжди був такий добрий, проводив з нами багато часу. Ну, якось чутливим був.
Розуміючим, так?
Угу. Да.
І татом, і другом.
Було з ним добре.
Солдат Хіонін Віталій Рудольфович. Народився 6 травня 1989 року. До лав Збройних сил України став 9 грудня 2024 року. Був на посаді розвідник-радіотелефоніст розвідувальної групи спеціального призначення. 18 березня 2025 року загинув поблизу населеного пункту Тихе Чугуївського району Харківської області. Згідно указу Президента України від 9 червня 2025 року номер 394 за мужність, наполегливість та стійкість в боях з ворогом нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Запрошуємо сестру отримати нагороду.
Він був дуже чуйною, доброю людиною, завжди допомагав. Ми сподівалися до останнього, що він повернеться. Нам дуже його не вистачало. Ми з ним завжди спілкувалися по телефону, і завжди він казав, що скоро ми зустрінемось. Ну, на жаль, так не відбулося. Дуже прикро, дуже.
Останню вашу зустріч пригадуєте?
Перед тим, як його забрали до військкомату, я навіть з ним не бачилася. Тільки общалась по телефону. Я хотіла 9 грудня приїхати в воєнкомат, він сказав, не треба, тому що, каже, поки ти доїдеш, мене вже відвезуть. Тільки зв'язок по телефону і все.
З рідних залишилися ви?
Тільки ми, дві сестри.
Я теж сестра.
Шановні рідні та близькі, ваші діти, чоловіки, татусі віддали саме найдорожче, що є на світі, це життя за нашу з вами свободу, за незалежність. Вони назавжди вписали свої прізвища в історію нашої держави. Ми схилимо перед ними голову і завжди будемо ним пишатися. Слава Україні!
Героям слава!